100 сучасних комп'ютерів передав для громад Запорізької області благодійний фонд «Українська посмішка». Із них у сільських школах із найбільшою кількістю учнів укомплектують 9 мобільних комп'ютерних класів. До складу такого комплекту входить 8 ноутбуків-трансформерів, ноутбук для вчителя, а також аксесуари для дітей з інвалідністю та проплачений на один рік пакет інтернету. Такі комплекти вже отримали Біленьківська гімназія, Петропільський ліцей, Максимівська загальноосвітня школа та навчальні заклади інших прифронтових громад. Мобільний комп'ютерний клас отримав також Запорізький інститут післядипломної педагогічної освіти для загальної координації освітнього процесу в області.
І все це переважно для дітей в сільської місцевості. Тому що, знаєте, для великих міст уваги завжди більше, більше фінансування, більше можливостей, більше всього. А зачастую сільська місцевість, вона більш така вразлива, застається поза увагою сучасних технологій. Крім того, що ми надаємо обладнання, ми надаємо безкоштовний онлайн-доступ. Вже порядка 1000 осіб в області, це переважно вчителі, зареєструвалися в цій програмі, і вони зможуть, скажімо так, організовувати навчання для своїх учнів.
В освітньому процесі використовується електронний підручник із застосунком «eKids». Він пропонує навчальну програму з вивчення української та іноземних мов у початковій школі. Програма сприяє надолуженню прогалин у знаннях учнів, розвитку їхнього мовлення, удосконаленню навичок читання, а також містить елементи психологічної підтримки дитини на уроці.
Протягом тривалого часу діти навчалися онлайн, діти недоотримували певних освітніх послуг, певних знань. Вони розучилися комунікувати між собою, вони розучилися отримувати повноцінно, природньо ту комунікацію, на яку здатні діти. І от такі проекти, за допомогою яких відбувається надолуження освітніх втрат, вони дуже важливі.